Всім привіт! Вітаю вас на каналі Лялі Колекціонер. З вами знову я, Натусік. Я знаю, що дехто вже скучив за моїми відео і перепрошую, що зараз вони не так регулярно виходять, але обіцяю обов'язково виправитися. Це пов'язано з тим, що, по-перше, якийсь такий початок року був дуже насичений, у мене там є там багато. Ну, а по-друге, мені хочеться знімати щось для вас цікаве, там плюс розпаковочки, а на розпаковочки лялечок тільки починають нові якісь з'являтися в моїй колекції. От, і отак сьогодні у нас, до речі, буде розпаковка лялечки Ruby Red Fashion Friends лімітованої серії. Це зимові лялечки. Моя це Хлоя. От, взагалі-то в цій серії вийшли дві лялечки: лімітований Грейс і Хлоя. Вони мені подобаються обидві. Я так спочатку думала, може, Грейс. І вона до мене, до речі, випадково замість моєї Хлої попала. От. Але ми потім розібралися, що вона дійсно до мене попала випадково. Ну, тобто я її могла б залишити собі. От, але я ж розумію, що десь її теж хтось чекає. Тому будемо знайомитися з моєю Хлоєю. Покажу, яка вона. Це молд, якого в мене ще немає. І тому переходимо на режим мої руки і сама лялечка. Ну, так мені буде зручніше, не те, щоб зручніше, а так, щоб детальніше вам показати все. От, будемо дивитися розпаковочку. Я, звісно, зараз її покажу. Лімітовані лялечки, до речі, вони виходять, знімаємо в транспортировочну коробочку, їх називають шипери, але за розумним словом шипер це просто коробка транспортировочна, тобто в якій вона їде. Так, от, і ось така лялечка. Хоча, не знаю, може, мені вдасться вам її показати. І так, написано Limited Edition.
Так. Коробочки теж трохи відрізняються від серійних лялечок. Вона навіть по-іншому відкривається. Зараз я вам покажу. Вона відкривається ось так. І тут наша лялечка Хлоя. Так, якби вам так гарно. Раз, два. І ось сама фотографія, світлина Хлої. Так, знову мені починає підказувати мій попугай Степан. Я дуже прошу вибачення за ці звуки, але, на жаль, саме світле місце поки зимовий період у мене тут, де він стоїть. Тому ось так. Так, це Хлоя. Що ми тут ще маємо? Тут це резиночка під парик. Ось зображено. Так, і зараз переходимо в режим ручки. Так, як представили, так, це ми вже подивилися, я просто назад кинула. Як представили виробники, Хлоя — це дівчинка, яка є зіркою зимової моди, і Хлоя, і Грейс. Ось вона, моя Хлоя. І в неї ми зараз подивимося її чудовий одяг. Скульт обличчя в неї такий самий, як у Рін. Так, це лялечки 37 сантиметрів. І їх ліміт іде 400 штучок. Мій номер, наскільки я бачу, 073. От. Це іде як. Зараз подивимося, але я так розумію, що це не просто фото, а це її сертифікат, тому що стоїть ось номер. Так, що ми тут ще бачимо? Давайте виймемо цього чудового сніговика. В неї є свій сніговичок. Щас, він зроблений, ну, шапочка на ньому. Я не буду його розпаковувати поки що. Так, наскільки я бачу, він зроблений з пінопласту і посипаний таким теж, а зверху в нього шапочка з З тканини, носик, пластик і гудзики. От, є от тканини елементи і такі, як ручки, в нього як помпончики йдуть м'якенькі. Я його поки відкладу. Так, що в нас тут є? У нас тут є ось така класна сумочка зимова. Ми її обов'язково розпакуємо. Ой, тут не тільки сумочка, тут навіть є прикрас. Зараз теж я відкладу, ми розпакуємо. Так, далі. Далі ось такі класні зимові чобітки. Чобіточки. Це одяг, який ми теж подивимося. Відкладаю і сама лялечка. Ну що, готові? Тому що я відкриваю разом з вами. Я її ще не відкривала. Так, відкриваємо нашу дівчинку. Привіт, красунечка, привіт, Хлоя. Яка гарна. Вона йде, бачите, в білизні, в трусиках. Не зрозуміла, чому друга рука не запакована. Ну, але лялечка була у мене запакована повністю. Ну, так, нічого страшного. В неї захищені ніжки запаковані. І в неї ручки. Тільки що бачу друга рука чомусь без цього. І тут де шия. В цих лялечок перука. Так, продовжуємо. Цих лялечок перука, бачите, в неї голова захищена папером одягнена. І зараз ми їй одягнемо перуку. Вона ось в такій сіточці. От, але щоб перука не з'їжджала з голови її, тому що деякі, до речі, ну, не знають, ну, хто знає, то добре, то одягається ось така резиночка під перуку. Зараз ми її одягнемо. Перш ніж одягати її резиночку, хочу показати вам неї, бачите, на голові вибито клеймо Ruby Red Fashion Friends. Ще тут всякі цифри. Ось таким чином одягається Резиночка. Зараз одягнемо перуку. Ось наша Хлоя вже в перуці. Зараз я вам покажу ближче. І ось так воно тримається під перукою. Так, ну що, будемо її зараз одягати. Я мостилась, мостилась і таки вмостилася все одно. Я зрозуміла, що мені зручніше вам так її показати. Так, зараз я приберу коробочку собі збоку, поставлю. Наче все виняла так. І ще раз вам показую, ось так от виглядає наша Хлоя. Хлоя, а Грейс, вона темношкіра дівчинка. Так, ось так. Знімаємо з неї захисні чобіточки, так би мовити. Що хочу сказати, в неї дуже гарний тон шкіри. Я не знаю, як передають вам ваші екранчики, але він такий натуральний, без сірого відтінку. Я навіть занесла подивитися її в темну кімнату, тому що зазвичай там, де темно, лялечка і тон шкіри дуже гарно видно. Так, вона шарнірна, нагадую, 37 см це дівчинка. От, шарнірна в неї ось такі шарнірчики в руках, в ніжках, на резиночці. От. Шарнірчики тугенькі в неї. От. Так, що ж ти все время головою крутиш, Хлоя? Так, зараз посажу і детально подивимося з вами чобіточки. Так. Ось такі чобітки. Матеріал як штучна замша. Дуже гарно виконані. Зараз ми це все одягнемо. Так, сумочка. Дивимося, що у нас тут є? О, у нас тут є ось така сумочка. Сумочка функціональна. Вона, дивіться, навіть на застібці. Зараз я це відкрию. Так, Степан, тихенько. Це відкрию все. І ось такий В неї шлейка, ну, ручка довга, що вішать у вигляді намистиночок. Цікава дуже лялечка. Так прикольно, що її можна туди щось всередину покласти. Так, і разом з сумочкою в неї була ось така прикраса. Я думала спочатку, що це сережки на вушка, але це на шию. Зараз я вам покажу. Так, перекрутилось. У вигляді сніжинки. Така прикраса на шию. Зараз ми це все її, звісно, одягнемо. Так, і тепер переходимо безпосередньо до одягу її. Щас я Ну, одяг тут дуже, тут, як у всіх них, він іде багатошаровий. Так. Показую. Так, в неї є ось такі колготки. Вони йдуть біленькі з люрексом. Так. Ой, яке чудове пальто. Блін, клас, шикарне. Прямо розкішне. На пальто хочу звернути увагу, наскільки зроблено класно. Іде з стразів. Ось так от вони по рукавчику зроблені. І тут, і прошиті по самому пальто внизу. Так, все виконано дуже гарно, якісно. Всередині підкладочка, і тканинка така приємна, така щільна, трошки з підкладом, штучне хутро, на комірці штучне хутро. Так, далі в нас є така шапочка з помпончиком в'язана. І у нас є безпосередньо сукня.
І, звісно, ми зараз це все на неї вдінемо, одягнемо. Так, ну що, одягаємо нашу Хлою спочатку. Ну, взагалі, ну, дуже цікаво. До речі, я не помилилася. Фото, яке я показувала, витягла перше, це дійсно її сертифікат, в неї 75 номер, ліміт 400 штук зроблений. Так, тепер сукню. Приємні такі лялечки тримати. Я взагалі не знаю, полюбилися мені Ruby Red. Я собі ще хочу Джиджи, хочу міні-белу, яка зовсім малюсінька, шарнірна. Маю надію, що вона у мене буде. За лялечку, за цю, поки я одягаю, хочу подякувати Вікторії. Всі її знають як в інстаграмі як Dolls for Girls. Тому, Віка, дуже тобі дякую за таку красу, що в мене є. Так. Ой, клас, як їй йде цей колір білий. Ну, і, до речі, з темношкірою у них аутфіт майже однаковий, відрізняється тим, що у Хлої пальто кольору такого блакитно-бірюзового, а у Грейс, переводиться як Грація. Мене тут постійно мій попугай намагається перекричати, ну така вже в нього характер. Я вже десь сказала, що він не любить, коли розмовляють. Так, далі продовжуємо про лялечок. Тепер ми будемо співати, да, Степан? Так, а у Грації у неї пальто фіолетового кольору. А так аутфіт у них майже однаковий. Дуже така гарна сукня. Показую, як вона на лялечці виглядає. От, і зараз вдягнемо чобіточки, шапочку. Але мені, вам чесно кажу, вона подобається без шапочки. А ми будемо тут з Степаном змагатися, да, Степан? Хто кого? Чи я буду голосно говорити, чи ти замість мене? Я тут дуже по-хитрому хотіла одягти їй чобітки, щоб їх не розшнуровувати. Але по-хитрому в мене не вийшло, тому що вони високі і все ж таки трохи розшнурувати їх прийшлося. Так, зараз я її одягну Швиденько. Так, дозав'язую чобітки. Мені приходиться трохи перериватися, тому що не хочу, щоб мій папуга верещав більше мене. Ось я тільки починаю розмовляти, так у нього, а він верещить так, що його ніякий мікрофон не зупинить. Так, ось чобіточки ми одягли. Одягаємося далі, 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 далі в нас буде наша прикраса. Так, Хлоя, стій. Головне, щоб що? Головне не впасти. Ой, класно, дуже все гарне. І, ну, це дуже цікаво. Я, до речі, хочу теж новиночку з серії, яка йде в основну лінійку. Там. Так, ось прикраса. І зараз ми одягнемо шапочку нашій Хлої. Ой! Диво, гарна дівчинка. Щас, а ну, я на тебе подивлюся. Да, тут не дуже зручно тебе одягати. До речі, я хочу сказати, що я придивилася. Зараз я зніму шапку і покажу. У неї ось тут пасма є такі біленькі, світліші. От. І взагалі в неї волосся йде з міліровочкою. Так, і блонд, і ось такі біленькі пасма. Не знаю, видно вам чи ні, але, ну, взагалі-то, да, видно їх на камері. От. Так, одягаю обратно їй шапочку. І зараз вдягнемо пальто. Зима закінчується. У нас така зимова дівчинка. Дуже, до речі, цікава така теж вийшла лялечка. Забула, як її звати, здається, Абігайль. Але можу помилятися. Вона у вигляді пастушки. Ну, цікавий образ. Мені дуже сподобалось. От, але знову ж таки вона йде лімітована. І лімітовані до нас не всі попадають. Ще раз хочу подякувати Вікторії. Віка, дякую, що ти намагаєшся, щоб лялечки доїжджали до нас. Так.
Так, і останній штрих. Ми одягаємо нашу сумочку. Ой, зараз. Щось ми ніяк сумочку не одягнемо, не одягнемо. Так, ми її ось так прижмемо. От, і ось наша Хлоя готова, одягнулася. Так, сумочку поки зніму, бо ж треба її прилаштувати, але вона щось трохи падає. Так, ну, гарно видно. Ось так. Ну і сумочка у мене в руках. І показую вам ще раз. Ви знаєте, я хочу сказати таку штуку, що не завжди, ну, зазвичай фото на промках, ну, на промо-фото, і така, яка лялечка не дійсна, і буває, деякі розчаровуються, що <clears throat> вона якась не така, що вона не гірша, ніж на промо-фото. Я оце, саме з Ruby Red я можу сказати, що ні одна лялька не так, вона дійсно не така, як на промо-фото, вона набагато гарніша. Тобто я отримую неймовірне задоволення від них, і вони дуже гарні. От. Так, ось така дівчинка Хлоя. Всім, кому сподобалось відео, ставимо вподобайку, підписуємося на канал. До нових зустрічей!